Самостійно 20 віджимань. Закінчили. Я головний сержант військової частини.
Я так розумію, майстер спорту з пауерліфтингу.
Так, майстер спорту з пауерліфтингу.
І син у вас в олімпійській резерві.
Син зараз навчається в Києві в коледжі імені Івана Піддубного у резерві олімпійської збірної. Гімнаст.
Круто.
Крию! Головний сержант – це людина, перша людина після командира роти, яка відповідно напряму спілкується з особовим складом, тобто з солдатами. Є головний сержант, наприклад, роти і головні сержанти взводів. Саме більше залежить настрій людей, так же само бойова підготовка, підбір кандидатів на сержантські посади, подивитись, чи є в людини там лідерські якості, чи немає, як людина себе в колективі. Понятно, що там, якщо треба поставити людину на посаду якогось там, того командира відділення, треба, щоб людина мала якийсь певний авторитет в колективі. Так, сержант, головний сержант займається в основному бойовою підготовкою. Він відповідає за все, що робиться в підрозділі, так само як командир, так же само майже і відповідає головний сержант. Командир не завжди може, там, командир є свої задачі, але напряму з особовим складом це спілкуються головні сержанти. Головний сержант роти, головний сержант взводу.
Наскільки довго я знаю головного сержанта батальйону, він спортивна людина, він собі це заклав ще, мабуть, років 20, може 25 тому. То, що він постійно, де б він не знаходився, він знайде час, знайде можливість і буде займатися. Якщо немає можливості десь в спортзалі якомусь, ну, елементарно ми так же само, у нас є привозний спортзал, де так же само ми з собою беремо штангу, гантелі, гірі і займаємося. Якщо цього ще не організовано було, він займається, бігає, відтискання робить, тобто знаходить будь-які способи, методи.
10. Стоїмо. БЗВП – це якби основа основ, фундамент. Є багато зараз людей, які приходять в армію. Раніше взагалі не стикалися з військовою службою, не служили в армії. Вони проходять базову загальну військову підготовку, там вони вчаться стріляти, ну, можна сказати, ази. Там кидають гранати, Більше там військова дисципліна, порядок, там режим дня, щоб вони в загальному розуміли, що це таке армія. А вже попадаючи відповідно до нас в батальйон, виконують, в них буде в подальшому задача виконувати бойові завдання за призначенням, тобто за специфікою нашої роботи, чим займається наш батальйон. Екіпірування, тактика, тактико-спеціальна підготовка, тактична медицина, топографія, щоб люди в подальшому могли правильно і, будемо так казати, в повному обсязі виконувати задачі, які на них будуть ставитись.
Людина приходить після БЗВП. Наскільки ви як спортсмен оцінюєте їх готовність фізичну? І наскільки це важливо для ось виконання завдань, для його безпеки при виконанні завдання?
Наприклад, в нашій роботі, будемо так казати, фізична підготовка – це саме основне, що може бути. Це витривалість. Зараз такі погодні умови, що тяжко буде пересуватись, і дощ, сніг, плюс болото, все розмокле. І так тяжко ходити, плюс вони ще будуть ходити екіпіровані з додатковими нагрузкою. Там, самі розумієте, там сухпай, боєприпаси, це все треба нести на собі, воду. Там, якщо стоїть задача орієнтовно там 3-4 доби, це їм треба пройти немаленьку відстань. І плюс ще на собі нести кілограм там 30-40. Бувають такі випадки, що приходиться комусь одному, там хтось один не може донести, лишає, і другий раз людина, яка більше фізично має підготовку, вона вертається і ще доносить їхні, ну, там, харчі, воду і так далі, боєприпаси, тому що люди не можуть вивести цих фізичних нагрузок, що треба. Це, вроді би, здається, елементарно пройти, але це дуже тяжко. Коли з групи там, не дай Бог, там один, навіть один 300-й більше не треба. Це його евакуювати, і не завжди може машина під'їхати, евакомашина під'їхати, щоб забрати іменно з тої точки, де, тому що обстріли, і треба деколи буває і добу, що можна виносити, блін, треба нормально і надати домедичну допомогу нормально, і плюс ще його винести. Да, це дуже важливо. Фізпідготовка зараз в нашому підрозділі це дуже важливо. Це, кажу, основа з основ. Розминаємо ліктьові сустави, кругові обороти Всередину, назовні. Вправо починай. Стоїмо. Статіка. Вперед, назад, вправо починай. Ні, ну зарядка взагалі має бути як розминочний розігрів перед фізпідготовкою. Зранку неохота людей нагружати, тому що в нас зараз починаються заняття, і в нас, наприклад, до обіду заняття 5 годин. І люди весь час працюють, люди бігають зі зброєю, бігають, повзають, копають. Так що в них і так вистачає нагрузки фізичної на протязі навчального процесу, що вони, ну, працюють достатньо. Зранку, кажу, зарядка, так розминка. Також люди недавно прийшли, не всі з них займалися спортом, навіть елементарно в них там нема навіть бази якоїсь спортивної. Це різні люди з різними професіями. І може і колись хтось з них займався спортом, але вже давно закинув, самі розумієте, що зараз наздогнати це дуже важко. Тому ми так зразу і сильно над ними, будемо так казати, не іздіваємось, щоб вони, по-перше, щоб і бойовий дух їм підтримати, щоб вони зразу не подумали, от все, тут хана, все, зараз нас заженуть, я там завтра, післязавтра на зарядці помру. Ні, такого нема. Ми фізичну підготовку даємо поступово, фізичні навантаження. Тобто, взагалі ми стараємось спочатку визначити їм якийсь тест, щоб на їхню загальну підготовку. От, наприклад, там елементарну якусь таку невеличку там, пробіжка там 500 метрів, там, присісти там 20 разів, віджатись там 20 разів.
Присідаємо 20 разів. Присідаємо правильно, 3,
Ну і таке, ну, будемо казати, така база.
5,
І вже тоді ми так дивимося, орієнтуємося.
6.
А якщо людина там без проблем пробігла 500 метрів, там він присів нормально, без проблем, віджався чітко, ну, значить, да, людина підготовлена. А якщо людина бачить, що їй тяжко, що вона вже там починає на коліна падати, вже і вже задихалась, вже.
Зараз багатьох мобілізують, хтось взагалі ніколи не займався спортом. Себе підготовити навіть до БЗВП, не кажучи вже про бойові виходи. Ну, щоб він просто... В нас є приблизні цифри, я так попитав і по навчальних центрах, і просто по підрозділах, коли люди приходять і травмуються. Їм дають там перше навантаження, а він там поламався, не знаю, коліна чи... Проговоріть ви, наскільки це важливо, щоб він там, розуміючи, що він може потрапити, бути мобілізованим, Себе трохи приводити до ладу, хоч бігати, відтискатись, не знаю, мінімальні нагрузки якісь робити.
Ну, це в першу чергу самомотивація. Це в першу чергу, що ну, люди, якщо він вже планує, знає, там, що він завтра вийде там і піде на військкомат, йому треба там йти десь служити. Самомотивація. По-друге, це, я вже говорив, коли людина не займалася, ну, спортом ніколи в житті, то да, ну, бажано починати хоча б з ходьби, з якоїсь легенької зарядки. І третє – це вік людини. Якщо ти молодий, понятно, що ти, навіть якщо ти до 25 там років не займався спортом, то тобі легше буде, і тебе швидше організм відновлюється, тобі легше буде там набрати ту чи іншу спортивну фізичну форму, якщо ти, ну, в залежності також від тренувань, що ти хочеш від себе. Там, чи ти хочеш там добре бігати, чи ти хочеш гарно підтягуватись, чи ти хочеш там ходити в спортзал, там піднімати там штангу. Коли в 2014 році почалося АТО, що тоді на той час всі так мобілізовували, там, ну, так було поверхню, хто більшість так же само, як в 22-му році було більше добровольців, потім воно вже так перейшло в таку стадію війни, де, ну, була окопна війна, там, в принципі, не було таких наступальних дій після Дебальцева, маю на увазі, там 14-й Іловайськ, да, потім Дебальцево, після Дебальцева вже такого, в принципі, не було. Ну, так люди змирилися і так, ну, навчилися жити, люди до всього привикають, будемо так казати. І всі думали так, що от воно так минеться, от там війна, одні там служать, а нас це ніколи в житті не коснеться. Хоча воно до того йшло і треба було готуватися. Ну, зараз навіть не знаю, що такі, вони, напевно, що думають, що зараз їх все одно якимось чином це обмине, і вони десь там, да, їх пронесе, і вони там, хто має гроші, відкупиться, чи щось, ще щось.
Пронесе.
Я не розумію просто, що людям ще треба, щоб люди зрозуміли, що да, дійсно треба готуватися до всього, тому що, бачите, добре, що на початку в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення, що було багато військових контрактників, були спеціалісти фахові, які гарно воювали, які були вмотивовані, яким було не Будемо так казати, не все одно, що і як воно буде відбуватися далі. Вони готувалися, було багато таких людей. У мене дуже багато знайомих, які загинули. Але, на жаль, люди вже закінчуються. По-перше, вже багато і загинули, багато трьохсоті важкі, які не можуть зараз виконувати задачі. І багато, самі розумієте, людина вже який рік війни, весь час в стресі, весь час, це ж теж треба зрозуміти людей, які від початку війни весь час служать, весь час.
Ну, звісно, це зрозуміло. 100%. Це не дуже справедливо, їх треба міняти, давати їм відпочивати.
На мій погляд, не знаю, я думаю, що це кожен має думати, що ворог може прийти, і це не означає, що там ми на Західній Україні, там ближче до Буковеля, там до Закарпаття, от нас це не коснеться. І, ну, це ніхто не думав, що колись там ніхто не міг подумати, що Росія може вторгнутися до нас і там Київська область, і далі так південь. Але так сталося. Хоча ніхто не вірив, і всі до останнього не думали, що це так станеться. А насправді воно до того йде, тому що готуватись треба до всього.
Давайте поговоримо про вже діючих там якийсь тривалий час військовослужбовців, постоянних, хто виходить на бойові завдання. Як вони підтримують свою форму, чи ви їм даєте те саме, чи ви їх заставляєте, чи вони самі вмотивовані втримувати свою фізичну форму, щоб продовжувати?
<clears throat> Да, дивіться, коли люди прибувають, не всі. Ну, понятно, що не всім це подобається. От там, блін, от достали з тим, тяжко, тяжко. Але я на своїй практиці, будемо так казати, от зараз є військовослужбовці, які дзвонять до мене і кажуть: блін, дякую вам, чесно, дякую. Ви нас навчили маскуватись, я дуже багато хлопців витягнув, дякую, нам це пригодилося, дякую.
Від головного сержанта, яка настанова людям, які потрапляють зараз в ЗСУ?
Ну, дивіться, людина вже потрапила в ЗСУ. Зараз на 50% людина вже в Збройних силах, а остальних 50% це людині треба розвиватися. Це фізична підготовка, там, фахова підготовка за даною спеціальністю, ну, за даними функціональними обов'язками, які людина буде в подальшому виконувати, які обов'язки. Ну і самопідготовка.
Самопідготовка, щоб людина завжди в чомусь прогресувала в тій чи іншій спеціальності військовій, будемо так казати.
Дуже вам дякую. Хай щастить, бережіть себе.
Дякую, дякую.